Доброго дня всім! Сьогодні хочу провести огляд гібридів соняшнику компанії КВС. Огляд ми будемо проводити по двох локаціях, які розташовані в різних ґрунтово-кліматичних умовах та з використанням інтенсивної технології вирощування та екстенсивної. Ми оглянемо два гібрида з портфоліо компанії КВС. Це гібриди, призначені під різні виробничі технології – класична та технологія експрес. Я знаходжусь у Вінницькій області, на локації, де була використана інтенсивна технологія вирощування. По даній локації було внесено азоту в діючій речовині 108 кг на гектар, фосфору та калію по 16 кг відповідно. Сівба була проведена 3 травня. Одразу після сівби було внесено ґрунтовий гербіцид та у фазу В4 страховий гербіцид. Далі у фазу зірочки було проведено внесення фунгіцидів. Щодо опадів, то по даній локації з моменту сівби та по теперішній час їх випало 120 мм. Гібрид СУВЕКС – це середньоранній гібрид, який оптимізовано під виробничу технологію «Експрес». Висота рослин складає 200 см, діаметр кошика в середньому 20 см. Кошик повністю запилений та запліднений, насіння виповнене. Дані гібриди мають високу стійкість до комплексу хвороб, таких як фомоз, фомопсидоз, сіра та біла гниль, що ми й бачимо по даній локації. Густота стояння по даній локації становить 72 тисячі рослин на гектар. Гібрид ОКЛЛАХОМА – середньостиглий, високоолеїновий гібрид, призначений під класичну виробничу технологію. Висота рослин складає 190 см, діаметр кошика в середньому 18 см. Кошик повністю запилений та запліднений, насіння виповнене. Я знаходжусь в Миколаївській області, і ми продовжуємо огляд гібридів соняшнику селекції КВС на локації, де була використана екстенсивна технологія вирощування. І сьогодні мені допоможе моя колега Валерія, агроном-консультант компанії KWS UKRAINE в Одеській та Миколаївській областях. Валерія, привіт! Розкажи, будь ласка, коротко про технологію, яка була використана по даній локації.
Привіт, Олександр. По даній локації використовувалася екстенсивна технологія. Щодо системи живлення при сівбі було внесено 8 кг азоту в діючої речовині, фосфору 30. Сівба проводилась 15 травня, ґрунтові гербіциди не вносилися. У фазу В4 було внесено страховий гербіцид. Фунгіцидний захист не проводився. Стосовно опадів, то з моменту сівби і до теперішнього часу випало 120 мм.
Загалом по локації густота стояння рослин становить 52 тисячі. Гібрид СУВЕКС має висоту 200 см, діаметр кошика в середньому 18 см. Кошик повністю запилений та запліднений, насіння виповнене. Гібрид ОКЛЛАХОМА має висоту 170 см, діаметр кошика в середньому 17 см. Кошик повністю запилений та запліднений, насіння виповнене.
Отже, колеги, ми з вами оглянули гібриди селекції КВС, які були висіяні в різних ґрунтово-кліматичних зонах та з використанням різних технологій вирощування. Дякуємо за увагу!
Все буде КВС!
Все буде Україна!